Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашно опліч стали, проти звірства і хамства влади повстали.
Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Зупиняли автівки та потяги тілом, найкращі сини захищають країну.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак. Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ман. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли ніж до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак. Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ман. Я в бою за волю Пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав йти, син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам, як бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, мати свободу, волю та право.
Гідність – це
Патріотизм,
Відвага,
гордість,
незалежність, справедливість,
рівність,
Вірність,
відповідальність,
відданість.
Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси, не за жебрацтво, за життя. Повстали Львів, Черкаси, гримить Житомир, кличе Київ, від заходу до сходу, від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи.
Відома українська поетеса сказала:
А ви думали, що Україна так просто. Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі казки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Нехай ніхто не
Половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ.
Слава Україні!
Героям слава!